Шкільна ревізія у Івано-Франківську. Дегустувати супи та котлети взялись керівники одразу кількох громадських організацій. Спілка «Мами Прикарпаття» та Асоціація піклувальної ради шкіл моніторити заклади дитячого харчування вирішили після кількох тривожних анонімних звернень. Кажуть, батьки школярів мусять контролювати якість обідів, адже оплачують їх вартість з власної кишені.
Ми, по-перше, хочемо активізувати батьківську громадськість або так зване самоврядування в школах, щоб не, ну, наприклад, голова асоціації міста Івано-Франківська займався перевіркою в школах організації харчування, а це робили безпосередньо самі батьки. На сьогоднішній день склалася ситуація, коли ну, після розпорядження про заборону перевірок шкіл ситуація у школах дуже критична.
Кажуть, батьки школярів мусять контролювати якість обідів, адже оплачують їх вартість з власної кишені.
Ми вияснили, що ніхто на даний момент не контролює, не моніторить ні якість харчування, ні асортимент продукції. Купимо собі обіди, спробуємо. Ну, звичайно, це суб'єктивне судження буде, але все ж таки ми побачимо, тому що дуже часто батьки телефонують і кажуть: ви уявляєте, що в котлета складається з самого хліба і якихось там флячків.
На усі запити представників громадськості приватний підприємець Наталія Мазур, котра уже не перший рік працює у сфері громадського харчування, відповідає документами, а оцінити якість своєї роботи пропонує просто у їдальні.
Ми були в одній школі, там є так, і печінка, і риба жарена, риба тушкована, відбивні курячі.
Зараз вам покажу. Зараз все буде.
Після ретельного вивчення документації та перевірки санітарних книг працівників їдальні ревізори роблять замовлення. А відтак констатують, суттєвих відхилень у загальноосвітній школі № 3 немає.
Супчик був нормальний, наваристий, картошка умовно, ну, якщо по п'ятибальній шкалі, ми би її оцінили десь на 3, бо трошки вона нам здалася водяніста. Котлета, як на око, ми, як звичайні пересічні споживачі, можемо оцінити, що десь було така 50 на 50. Риба, ну, в цілому була нормальна. Умовно, що ми можемо сказати, підсумовуючи це все, що в принципі меню різноманітне, стан столової не є поганий.
Самі ж школярі у рідну їдальню ходять з задоволенням. Проте протестують проти окремих продуктів.
Я не люблю рибу. А я рис. Я теж. Я теж. І я теж рис. А я зараз знімаєшся, так? Так.
Позапланово моніторити діяльність шкільних їдалень громадські представники планують і надалі. У майбутньому обіцяють свої перевірки проводити і у дитячих садочках.